Вітаю вас в ефірі програма «Шлях до успіху». І сьогодні ми розмовлятимемо про Паралімпійські ігри. Нагадаю, що розпочнуться вони двадцять дев'ятого серпня та триватимуть по дев'яте вересня. Сьогодні ми запросили до студії Ярослава Грибальського, це член Ради Національного комітету спорту інвалідів України. Вітаю вас у нашій студії, пане Ярославе. Розкажіть, мабуть, з самого початку, як усе починалося, який був розвиток, як з'явилися Паралімпійські ігри?
Ну, дякую, що запросили на передачу. Доброго дня всім. Знаєте, переважно війни і вони спонукали до розвитку якогось такого прогресу. В даному випадку Друга світова війна, вона породила багато каліцтва, зокрема, багато було людей, які мали травми хребта з ураженням спинного мозку. І в Англії нейрохірург Людвіг Гутман, який працював в Сток-Мандевільському госпіталі, він працював, власне, з тими людьми, які мали ураження спинного мозку. Він завжди говорив: не розпачай за тим, що втрачено, а розвивай то, що маєш. І, власне, від Гутмана пішло, щоб е, трену, е, реабілітувати людей, які були травмовані спортивними всякими засобами. І таким чином, е, тренуючись, вже в сорок восьмому році відбулися перші, в Сток-Мандевілі відбулися перші змагання, шістнадцять спортсменів змагалися, і це була е, дисципліна стрільба з лука. Стрільба з лука – то є така дисципліна, яка не вимагає змін у правилах. Спортсмени стріляють, одні стріляють стоячи, другі стріляють в даному випадку сидячи. Треба було просто вибрати е, позицію, в якій, в якій можна стріляти, і таким чином відбувалися ті перші тренування. Перші тренування і перші змагання. І е, відтак поступово в шістдесятому році воно вже піс, е, після закінчення Олімпійських ігор е, Згодом через якийсь час також змагалися вже і спортсмени, які мають інвалідність. І, властиво, таким, таким чином, крок за кроком, почали розвиватися спортивні дисципліни, які входять сьогодні до паралімпійських і до спинальників, до тих, хто мав травму хребта з ураженням спинного мозку, поступово долучалися і інші нозології, і інші види спорту як такі.
Наші журналісти поспілкувалися з триразовим учасником Паралімпійських ігор Романом Гутником, який поділився думкою про шанси наших спортсменів у Лондоні.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Україна дебютувала у Паралімпійських іграх, а Роман Гутник першим з львівських спортсменів потрапив у національну збірну. Тоді ж в Атланті Україна поповнила свою медальну скарбничку на вісім золотих нагород. Наступні кілька ігор теж були вдалими для українських паралімпійців. У результаті нашим спортсменам вдалося піднятися на четверту сходинку турнірної таблиці.
Кожний спортсмен, який йде на, олім... на Олімпійські, Паралімпійські ігри, це людина, від якої очікують результатів. Тобто в вигляді медалів. Ну, по-перше, то є спорт. Це фортуна. Бо інколи буває, вроді би, готові на всі сто, але десь щось може навіть психологічно затиснути людину і, ну, мало ли що може бути. Але сподівання все-таки, ну, є надії на те, що наші спортсмени львівські привезуть медалі. Я, я впевнений в тому, що ми не будемо нижче четвертого місця, то є факт. Тому що спортсмени, ну, я вам скажу, ну, люди показують, ну, там, і в інвалідних візках стрільба з лука, чи той же самий пауерліфтинг, ну, різні види, легка атлетика. Ми практично показуємо результати на рівні здорових людей. Ну, може, там десь щось чуть-чуть менше.
Цьогоріч на чотирнадцятих Паралімпійських іграх у Лондоні візьмуть участь п'ятнадцять львівських спортсменів. Кількісну перевагу серед львів'ян становлять лучники. Зауважимо, що з дев'яти українських робінгудів семеро – представники Львівщини.
Є сподівання, що все-таки, я думаю, що хлопці, може, все-таки зачепляться в команді за медалі. Якщо в особистому не вийде, то в команді вони б повинні були зачепитись за медалі. Ну і дівчата повинні медалі заробити.
Не зміг приєднатися до колективу Роман Гутник. Він тричі представляв Україну на Паралімпіаді. В активі заслуженого майстра спорту безліч нагород. Травма плеча стала на заваді участі Романа на іграх. Проте спортсмен не втрачає надії та сподівається відстріляти з лука на наступних паралімпійських змаганнях.
Я вибив плече. І от від тих нагрузок саме плече мене починає боліти. І, ну, ясна річ, я звернувся до лікарів, тому що я кажу, от людина, яка була довго в спорті, її просто взяти кинути, то не дуже є так легко.
Без допомоги держави нікуди. Спортсменів із фізичними вадами забезпечують необхідним інвентарем для тренувань та участі в Паралімпіаді. Не є винятком і грошові премії за призові місця. Проте основна мета для паралімпійців – займатися улюбленою справою.
Без допомоги держави то нереально самому підготуватись, тому що, от, наприклад, такий же самий вид спорту, як лук, це дуже дорогий вид спорту.
Прикро, що, от, наприклад, медалів дуже в ньому мало, а затрати великі. Тобто будь-який вид спорту, нам казав, він не є дешевий, але держава все-таки допомагає. Є президентські стипендії, ті люди, які завойовують медалі на, там, на Європі, на світі. Ну, є заробітна платня, теж вона залежить від того, хто яке звання має.
До старту Паралімпіади залишились лічені дні. Проте у складі львівської команди спортсменів неочікувані зміни. Із п'ятнадцяти паралімпійців у змаганнях візьмуть участь лише дванадцять. Варто зауважити, що кількісний склад української делегації на Паралімпійських іграх двадцять дванадцять у Лондоні стане найчисленнішим в історії нашої збірної. До складу команди увійшли сто п'ятдесят п'ять спортсменів із двадцяти чотирьох областей України, які змагатимуться у дванадцяти видах спорту. Загалом команда налічує двісті тридцять дві особи. Порівняно з виступом на Паралімпіаді в Пекіні склад збірної оновився на сорок один відсоток. В ній шістдесят чотири нових атлети.
Пане Ярославе, сьогодні щойно ми переглянули сюжет. Ми розмовляли перед тим, як загалом з'явилися Паралімпійські ігри загалом, але мене цікавить питання, а як вони з'явилися в Україні і у Львові, зокрема?
Ну, я вам скажу ще таке, що в Радянському Союзі фактично спорту для людей з інвалідністю не було. Фактично і не визнавалося, що в тій державі існують інваліди, бо завжди десь там їм відводилося місце в кращому випадку в інтернатах, а то сиділи в хатах і так далі. При Горбачові, коли так, процес такої відкритості е, став проходити, і тоді е, вже почали за, за, так якби помічати людей з інвалідністю, також і афганська війна, участь наших інтернаціоналістів в афганській війні також дало багато каліцтва. І, власне, поступово почали займатися якоюсь такою руховою активністю. Ще не можна сказати, що то був спорт. Бо, як я сказав, лише одна з таких дисциплін, як лук, не вимагали змін у правилах, так? А якщо говорити про правила в плаванні, чи правила, правила в баскетболі, чи в будь-якій іншій дисципліні, їх треба адаптувати, пристосувати до людей, які мають інвалідність.
Так, власне.
Тому е, лише от в час отої такої якби перестройки, як тоді говорили, вперше радянська збірна людей з інвалідністю брала участь у вісімдесят восьмому році в, Олі... в Паралімпійських іграх у Барселоні. А відтак розвалився Радянський Союз, і от тут, як ми бачили в сюжеті «Стрільба з лука», заслужений тренер Михайло Хосківадзе, як я кажу, підібрав нас, людей з інвалідністю, на вулиці. Він запропонував нам займатися стрільбою з лука. І фактично у дев'яносто п'ятому році утворилася, в дев'яностому році ще утворилася секція стрільби з лука, в якій е, займалися люди з інвалідністю. На візках прийшли люди у дев'яносто першому році. І, власне, Михайло Хусківадзе Нам ще тоді говорив, ви будете змагатися на міжнародній арені. Нам ніколи то в голову не вкладалося, що взагалі з Радянського Союзу ніхто не виїжджав за границю, то було складно виїхати. А тут ще й тим більше приймати участь в якихось поважних міжнародних змаганнях. І, властиво, то було доведено в дев'яносто шостому році, як Роман вже сказав, в Атланті приймало зі Львова участь троє спортсменів, двоє фехтува-, двоє стрільців з лука і у плаванні. І таким чином поступово почав розвиватися отой паралімпійський спорт. Скажу вам, що е, властиво Роман так само тільки що згадував е, спорт заради здоров'я. Ми е, проводимо так звані табори активної реабілітації, так школа активного і незалежного життя для людини, яка дістала тільки недавно травму і починає жити в нових для неї умовах. І, власне, наші заходи з активної реабілітації, вони є побудовані на спортивних дисциплінах, так само, як Гутман колись в свій час в Токмандевілі. Скажімо, кожного дня, коли ми проводимо такі заходи, табори активної реабілітації, кожного дня кожен учасник тренується в таких видах спорту, як стрільба з лука, настільний теніс, може бути плавання, можуть бути інші дисципліни. Це не то тренування заради результату, то є то тренування, яке розвиває силу, яке розвиває якусь активність і просто заохочує людину. І, власне, багато людей після того, як вперше зможуть потримати в руках тенісну ракетку, наприклад, чи інший якийсь предмет, як лук чи шпагу, і починають далі займатися. Тож, так, не то, що вірити.
Починають в себе вірити.
Сьогодні ми бачимо, що в складі львівської збірної поїхали хлопці і дівчата, які колись пізнали, що таке спорт саме в таборі активної реабілітації.
Тобто вони, займаючись реабілітацією, здобуваючи якби задля здоров'я, розуміють, що вони надалі хочуть цим займатися і вже більше затягує.
Настільки воно декого може захоплювати, затягує, що людина себе не мислить без цього.
Затягує. Ну, це, це добре. Скажіть, будь ласка, як е, взагалі от відбувалась підготовка до Паралімп... Паралімпіади у Лондоні? Чи мали наші е, атлети необхідне все для того, аби провести належну підготовку до...
Ну, ще треба розказати, що всім цим процесом в нас керує Національний комітет спорту інвалідів України. Це він визначає політику напрямку розвитку е, спорту для людей з інвалідністю. А все це реалізується через систему центрів інвалідного спорту «Інваспорт». В всіх областях України ми маємо двадцять сім центрів «Інваспорт», і, власне, «Інваспорт» організовує всі ці процеси тренування і так далі.
Властиво, вже коли є відібрана е, збірна, тоді вже вона від, е, свої тренування може проводити не лише в себе в місті, скажімо, у Львові, чи, а вона може, вона вже тренується тоді і на інших базах. Зокрема, ми маємо дуже хорошу базу Національний центр паралімпійської і дефлімпійської підготовки та реабілітації інвалідів. Це є в Євпаторії, в Криму. Це є прекрасна база, на якій мають можливість тренуватися і атлети, і е, плавання, і е, стрільба з лука. Словом, на цій базі є створені майже всі умови, якісь сучасні умови. Скажімо, знаменита спортсменка Яна Клочкова тренується в басейні, який є саме в Національному центрі паралімпійської підготовки. І тут треба сказати, а звідки ж воно це все береться?
Саме виникає питання.
Властиво, наш керівник Валерій Сушкевич, голова Паралімпійського комітету, він вміє так поставити питання, що за всі ті роки, що існує Національний комітет спорту, за всі ті роки ми бачимо, спортсмени показують добрі результати, що дає якби підстави звертатися до влади, до уряду, до президента, що нам потрібно створювати і умови належні для тренування, для реабілітації. І так якби одне друге підтримує, і таким чином цього року спортсмени так само проводили вже загальні збори перед від'їздом, проводили на національному, в Національному центрі в Євпаторії, проводили і в інших місцях. Я рахую, що е, збірні мали можливості, нормальні можливості для тренування, е, і екіпіровка вся була, так що.
Від Львівщини збірну України у Лондоні представлятимуть дванадцять спортсменів. Вони двадцять другого серпня полетіли до Лондона. Давайте нагадаємо, у яких дисциплінах змагатимуться паралімпійці.
Українські паралімпійці вилетіли до Туманного Альбіону двадцять другого серпня. Від Львівщини збірну України у Лондоні представлятимуть дванадцять спортсменів з особливими потребами. Найбільше представництво маємо у стрільбі з лука. Це Тарас Щопик, Роман Чайка, Павло Назар, Юрій Копій та Роксоляна Дзьоба-Балян. Всі наші лучники титуловані в минулому, тож недарма від них чекають медалей тільки найвищого гатунку. До прикладу, Роксоляна Дзьоба – чемпіонка Європи дві тисячі десятого року, а Богдана Нікітенко та Наталя Павук здобували високі четверті місця на минулорічному чемпіонаті світу. Однак у Лондон вони, як виявилось, не поїдуть в останню мить. Місця Богдани та Наталі віддали господарям змагань. Не пасуть задніх і чоловіки. Павло Назар – срібний призер чемпіонату світу дві тисячі дев'ятого року, а Юрій Копій – бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі одинадцятого року.
В легкій атлетиці медали чекатимуть від Романа Павлика та Орисі Ільчиної. До слова, львівська спортсменка, майстер спорту України міжнародного класу, дворазова призерка чемпіонату світу дві тисячі одинадцятого року, срібна і бронзова призерка чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року. Виборювати медалі у фехтуванні поїхали Антон Дацько та Андрій Демчук, дворазовий призер чемпіонату Європи дві тисячі одинадцятого року, чемпіон Європи дві тисячі дев'ятого року, бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі десятого року. Очікуємо нагород і від Ігора Засядковича, бронзовий призер Паралімпійських ігор дві тисячі чотири в Афінах та чемпіонату світу дві тисячі одинадцятого року представлятиме Львівщину на лондонському татамі без Юрія Підківки. Маємо представницю і у плаванні. Це Мар'яна Квасниця, бронзовий призер минулорічного чемпіонату світу. Нагадаємо, саме в цьому виді спорту в Україні найбільше представництво – сорок п'ять спортсменів.
Щойно ми переглянули сюжет, дванадцять наших учасників, більшість з них – це представництво стрільби з лука. Пане Ярославе, чому так традиційно склалося, що саме ми сильні у цій дисципліні?
Ну, я би не сказав, що ми сильні у цій дисципліні. Можливо, сьогодні е, позиції лука в нас не є аж такі високі, і я не маю такої впевненості, що лук дасть нам нагороди. Просто ми маємо хороших тренерів і дуже впертого тренера, ще раз я нагадаю, Михаїл Госківадзе, завдяки якому і та секція існує з дев'яностого року, і бо, властиво, важко налагодити тренування для людей, які мають важкі форми інвалідності, особливо які пересуваються на візках. Ви собі уявіть, щоб людині прийти на тренування, то їй потрібно якось вийти з хати. Їй, якщо не мешкає десь високо на поверхах, а немає ліфта, то треба мати надзвичайну впертість і бажання ходити на тренування.
Нема умов.
А тренування три рази в тиждень, так? А ще треба мати транспорт, бо громадським транспортом, попри те, що вже багато в нас є автобусів пристосованих, все одно зимою, коли непогода, не дуже, то є бажання місити болото, їхати, крутити колеса по, по снігу. По... І тому зусилля, які прикладають спортсмени-паралімпійці до, до <laughs> тренувань, вони є значно більші, ніж то здорового спортсмена. От. Я сподіваюся, що фехтувальники нам добрі результати можуть показати.
Власне, минулі Паралімпійські ігри показали такий результат, четверте місце, і взагалі Ну, тобто, чого можна очікувати цього після цих олімпійських, паралімпійських ігор? Чого є, на що сподіватися?
Ну, сподіватись, сподіватися на більше, звичайно, бо інакше, інакше нема чого виходити на старт, якщо ти не впевнений, що ти будеш мати перемогу.
Тобто, чи буде більше медалей?
От. Але щоб ми сьогодні називали, скільки ми будемо мати медалей, яке місце в цілому, я би не хотів сьогодні ворожити.
Ем, що дає взагалі спорт для неповносправних? І чи існують якісь програми, ну, тобто, для таких людей, тобто, які, ну, допомагають їм займатися спортом? Я маю на увазі це якісь, можливо, соціальні програми.
Ну, ще раз, давайте перед соціальними ми, ми все ж таки е, про, поговоримо по спорту. Національний комітет спорту інвалідів України, він, окрім напрямку спорту як такого, він ще має напрямок реабілітації. Бо, розумієте, е, людина, яка е, ніколи не займалася спортом, і з нею сталася травма, сталося нещастя, і вона, властиво, через спорт може е, дос-, ну, себе реабілітувати. Але для того та елементарна реабілітація, вона мусить бути присутня. Елементарно людина має навчитися жити в нових умовах. Скажімо, якщо людина втратила здатність ходити, їй треба сісти на візок. Її треба навчити їздити на тому візку. Її треба навчити, як в той візок сідати, пересідати там на ліжку, даруйте, в туалеті, на унітаз. Якщо впав з візка, як це, як же це піднятися і знову сісти в візок. І тому саме в системі Національного комітету спорту є табори реабілітаційні, табори фізкультурно-спортивної реабілітації і табори активної реабілітації. Табори активної реабілітації як перший шлях, як перший крок до того, що людина може вже почувати себе на рівні з іншими, і тоді, коли вона вже має бажання займатися отими видами спорту. І також ті програми ми реалізуємо через Інваспорт, ті програми, вони є, планується календар на цілий рік, прораховуються кошти, і ми отримуємо фінансування на проведення, на проведення таких реабілітаційних заходів і через систему Міністерства спорту, і через систему Міністерства соціальної політики, і через Фонд соціального захисту оплачуються оті, оті путівки. Є табори фізкультурно-спортивної реабілітації як, як для спортсменів, які підтримують, тобто після серйозних змагань для відновлення сил також відбуваються отакі, отакі речі. І ще раз, це є, це є система, це є календар, і можна вийти на сайт Національного комітету спорту і подивитися, які ж е, заходи є заплановані як в спорті, так і в реабілітації на найближчий е, місяць чи на цілий рік взагалі.
Пане Ярославе, після Олімпійських ігор наша шпажистка Яна Шемякіна, тобто отримала квартиру. І чого можна очікувати паралімпійцям? Я розумію, що це, можливо, некоректне питання, але справа в тому, що в нас паралімпійці показують, ну, кращі результати, ніж олімпійці. І, ну, звичайно, йде мова про те, а що, яка нагорода буде їм за їхню працю?
Ну, е, знову ж, треба відзначити, що Національний комітет спорту так поставив питання перед державою, перед владою, що спортсмени-паралімпійці, вони в своїх винагородах прирівнені до спортсменів загальних, до спортсменів здорових. І в тому ж самому розмірі, що і здорові спортсмени, від держави вони мають отримувати нагороди, винагороди, вірніше. Що стосується помешкань, квартири, ну то вже є місцева влада, це вже Шемякіні, там і міський голова, і державна адміністрація, це вони вже е, своїми ресурсами вони вишуковують, яким чином е, підтримати. Людям з інвалідністю потрібно в першу чергу створити умови для їхнього життя.
Чи були...
Якщо це є будинок, де має сходи, якимось чином треба придумати, щоб та людина не мучилася, не гепала візком по сходах стрибати, щоб вийти елементарно на вулицю, дістатися до крамниці чи дістатися до якогось закладу.
Власне.
І отут, властиво, ми маємо, якщо ви вже спиталися за соціальні програми, у нас є у Львівській області обласна комплексна програма соціальної підтримки і реабілітації інвалідів. На жаль, прикро сказати, що в цій частині, де, власне, було задекларовано адресне фінансування створення умов життєдіяльності, ті самі якісь підйомники, ті самі якісь пандуси, елементарно пристосувати житло, скажімо, щоб людина у візку могла потрапити в санвузол, якщо там є вузькі двері, чи в кухню і таке інше. На жаль, прикро, що лише трьом особам вдалося створити отакі умови, що люди можуть без проблем виїжджати на вулицю. Три особи лише в одному залізничному районі, а потреба є в цьому сотні.
Я вам дякую за розмову сьогоднішню. Ем, нагадаю, тема нашої розмови була Паралімпійські ігри.
Ми ж залишається побажати нашим атлетам лише перемог та вдалих виступів.
Тримаємо кулачки.
Приємного вам дня. До побачення.